Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні вашій увазі наша постійна рубрика «Славні імена». Нині вона присвячена поету і громадянину, українцеві з великої букви Василеві Стусу. Перед мікрофоном бібліотекар бібліотеки філії номер два Центральної бібліотечної системи міста Стрия Надія Матковська. За участі учениці гімназії імені митрополита Андрея Шептицького Софії Маковської. Доля поета і громадянина Василя Стуса була надзвичайно трагічною, але про це детальніше автор сьогоднішнього нашого радіонарису. Отож Василь Стус, поет і громадянин, трагедія особистого і України.
Іван підірвався на міні в роки Другої світової війни. Братова загибель започаткувала формування трагічного світобачення. Пам'ятаю, писав пізніше, як поранило брата Івана, як він лежав з відбитою ніжкою лівою і вирваною осколком лівою щокою. Пам'ятаю, як мене підвели на цвинтарі до тіла востаннє поцілувати, а я бачив лише родимку на правій щічці його і не хотів, геть, геть не хотів ні цілувати, ні прощатися з Іваном і його родимкою. Втрата дітей була не єдиним випробуванням для родини. Вона переживала величезні нестатки, спричинені війною та голодом тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Це також закарбувалося у пам'яті поета. Коли мені було дев'ять літ, ми будували хату, і помирав тато, з голоду спухлий. А ми пхали тачку, місили глину, виводили стіни. Голодний я був, як пес. Пам'ятаю коржі зі жмиху, які пекла мама, а мені від них геть боліла голова. То був мій третій, четвертий клас. Важкі умови існування формували в хлопця співчутливість, внутрішню силу, прагнення допомагати іншим. Він став наполегливо вчитися, намагаючись дорівнятися до дорослих. У нього виробилася навіть дитяча філософія. Мамі тяжко, татові тяжко, то й мені має бути тяжко, аж доти, поки й татові, і мамі не стане легше, аж доки всім людям на світі не стане легше жити.
Однак залишилися і світлі враження з дитинства. Вони пов'язані з атмосферою у сім'ї. Стусові батьки були дуже релігійними, по-справжньому релігійними, і жили по-божому між собою і між людьми. Високий моральний максималізм та культ особистої свободи передалися від матері синові, стали основою його громадянської позиції. Материні пісні зробили душу хлопця чутливою до поезії. Війна, голод тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, злидні, несправедливість, безправність українських селян на своїй землі гіркими почуттями закарбувалися в душі майбутнього поета. Були випадки, коли ця несправедливість його боляче вражала. тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік, розповідав він, я їздив у село до бабуні, збирав колосся по стерні. За мною гнався об'їжджик. Я втікав, але він, верхи на коні, наздогнав мене, став видирати торбину, а я кусав його за гидкі червоні руки. І таку злість мав, що одібрав торбу. На фоні загального знедолення процвітали ідеологічна фальш, суспільне лицемірство, культивувалися псевдоцінності. Голодні діти, серед яких був і Василь Стус, змушені були виголошувати: «Спасибі товаришу Сталіну за наше щасливе дитинство». Пізніше поет назвав це першою власною суспільною травмою. Уже в юному віці Василь Стус виявляв неабиякий потяг до навчання. За твердженням родичів, він ще до шести років став школярем. Навіть серед старших дітей виділявся ерудицією. Його мати згадувала такий епізод. Якось приходить до мене вчителька Зоя Петрівна та й питає, чому це Василько ходить до школи босий, уже ж холодно. Як? То він до школи ходить? Ні, я не пущу, малий ще. Я тоді на заводі працювала, його дома лишу, якусь роботу загадаю. Він зробить та й до школи. Ні, каже вчителька, до школи ви його пускайте, я його за приклад іншим ставлю, отим переросткам. Стусику, ану ти вийди. Воно тягнеться до дошки навдибки і пише. Срібна медаль, з якою було закінчено середню школу, результат наполегливості хлопця. У період школярства Василь Стус серйозно захопився літературою. У художніх текстах його приваблюють герої з сильним характером, мужнім серцем і незламним духом. Любив декламувати вірші. У четвертому-шостому класах знав на пам'ять майже весь кобзар Тараса Григоровича Шевченка. Проте зацікавлення Василя не обмежувалося літературою. Не менш важливе місце посідала класична музика. У творах Моцарта, Бетховена його приваблювали могутність звучання, теми мужності. До шкільного віку належать перші поетичні спроби Василя Стуса. Їх не можна назвати вдалими, але художній талант намітився.
Тільки через свій юний вік Василь Стус не потрапив на факультет журналістики до Київського державного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Довелося у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році подати документи на історико-філологічний факультет Донецького педагогічного інституту. Серед своїх однокурсників Василь виділяється неабиякою ерудицією та гостротою мислення. Бібліотека – це постійне місце, де можна було зустріти Василя. Хлопець цікавився літературною класикою і творами сучасних авторів, філософією, мовознавством, історією. Самотужки вивчав латинську мову. А німецькою володів на такому рівні, що вільно читав без словника, зокрема поезію Гейне. Поки решта студентів сяк-так давали лад довжелезним рекомендованим спискам світової літератури, Василь встигав долати ще й зверх того, переконано торуючи шлях самоосвіти. Вже й тоді було видно, що цей працьовитий хлопець виробиться неодмінно на достатнього науковця, ім'я якого ще складе славу. Енциклопедична начитаність, гострий науковий розум дали можливість Василю Стусу вже в студентські роки проводити серйозні літературознавчі дослідження. Запам'яталися його доповіді «Поети нової української хвилі» та «Світ поезії Рильського», які можна було сходу друкувати в будь-якому товстому журналі. Тягнули вони і на основу для майбутньої кандидатської дисертації. Не дивно, що поет закінчив вуз із червоним дипломом. Закінчивши інститут, молодий учитель їде в сільську та Ужнянську семирічну школу Гайворонського району на Кіровоградщині. Як учитель, Василь Стус залишив по собі теплі спогади колишніх учнів і колег, хоч і працював він там усього два місяці, до призову в армію. Після служби в армії Василь Стус учителює в Горлівці на Донбасі. В цей час він багато пише і називає ці роки часом поезії. тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік був переломним для Василя Стуса. Василь вступив до аспірантури Інституту літератури імені Тараса Шевченка, переїхав до Києва, включився в громадське та літературне життя столиці. Василь Стус долучається до молодого покоління митців, які вибухнули талантами в часи хрущовської відлиги і яких пізніше назвали шістдесятниками. Опинившись серед непересічних особистостей, таких як Ліна Костенко, Іван Драч, Вінграновський, Дзюба, Алла Горська, поет одержав потужний заряд для подальшої художньої та громадської діяльності. Та з другої половини шістдесятих років в житті країни відбулися зміни. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році ка де бе провів арешти шістдесятників. Багато друзів Василя Стуса опинилися за ґратами. Україні переслідувався розвиток вільної думки.
За таких обставин багатьом здавалося, що подальша діяльність, спрямована на демократизацію, неможлива. Для Василя Стуса така позиція була неприйнятною. Він не зміг лицемірити, стати лояльним громадянином тоталітарної держави. Серед багатьох, хто, відчувши небезпеку, відійшов у тінь, Василь Стус виявляє зовсім інші моральні якості. Поет постійно виражає солідарність ув'язненим, виступає проти арештів інтелігенції, що покотилися Україною. Василь Стус із його загостреним почуттям справедливості, правдолюбством, здатністю відчувати чужий біль, гостріше, ніж власний, не міг ужитися в такій обстановці. І його у вересні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року виключають з аспірантури. Формальною причиною послужив випадок, що стався в кінотеатрі «Україна» на прем'єрі кінофільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» за повістю Михайла Коцюбинського. Іван Дзюба теж, до речі, уродженець Донбасу, вийшов на сцену і повідомив присутніх про арешти української інтелігенції. До нього приєднався Стус. Він закликав присутніх у залі в знак протесту проти арештів встати. Присутні знали, що в Києві вже заарештовано близько двадцяти представників творчої інтелігенції. Проведено арешти у Львові, Івано-Франківську, Луцьку. Тому й підвівся увесь зал, що не на жарт налякало владу. І почалися поетові поневіряння. Стус усвідомлював, що навіть до вчительської роботи його вже не допустять. Він влаштувався на роботу в будівельній бригаді, потім кочегаром у дослідному господарстві Українського науково-дослідного інституту садівництва. Втім, недремне око знайшло його і тут. Василя звільнили з тією мотивацією, що кочегаром не може працювати людина з вищою освітою. Друкувати його, звичайно, перестали. Рукопис першої збірки віршів «Круговерть» у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році дістав негативну рецензію у видавництві «Молодь», і книга не побачила світу. Особливо болісно пережив він те, що і другий рукопис «Зимові дерева», який п'ять років залежував місце у видавництві «Радянський письменник» і навіть був схвалений до друку, теж зазнав долі круговерті. Така збірка мені була психологічно потрібна, оскільки без такої я не міг іти далі, писав Василь Стус. Одначе, незважаючи на утиски та переслідування, Стус продовжував і поетичну творчість, і активну громадську діяльність. Поет знав, який тернистий шлях йому судився Та не прагнув сховатися від долі. Як згадує письменник Покальчук, у розмові з ним Василь сказав одного разу: «Я просто інакше не можу, і жити не можу спокійно, і не зможу. Я знаю, що за мною одного разу прийдуть, знаю свою долю, але я почуваю, що мушу її пережити саме ось так».
Сховатися од долі не судилось. Ударив грім, і зразу шкереберть пішло життя. І ось ти, все, що снилось, як смерти існування й життя смерть. Тож іспитуй, як золото на пробу, коханих, рідних, друзів і дітей. А чи підуть крізь сто твоїх смертей тобі услід, а чи твою подогу збагнуть, бодай в кінці життя? Чи серцем не жахнуться от ознобу на цих всебідах? О, коли б знаття! Та відчайдушно пролягла дорога несамовитих, світ весь на вітрах. Ти подолала, доле, слава Богу, на хижім вітрі чезний ниций страх.
Увесь трагізм ситуації, у якій перебував Стус, відбиває жахлива доля Алли Горської. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році кадебісти по-звірячому розправилися з художницею Аллою Горською. На похороні поет ніс фотографію цієї жінки, а також прочитав присвячений їй вірш.
Ярій, душе, ярій, а не riдай, у білій стужі сонце України, а ти шукай червону тінь калини на чорних водах, тінь її шукай, де жменька нас малесенька шепта, лише для молитов і сподівання усім нам смерть судилася зарання, бо калинова кров така ж крута. Вона така ж терпка, як в наших жилах, у сивій завірюсі голосінь ці грона болю, що падуть в глибінь, безсмертною бідою окошились.
тисяча дев'ятсот сімдесят другого року у квартирі Стуса зробили обшук, вилучили все написане, а Стуса забрали, і засуд. Чотири роки таборів у Мордовії, три роки заслання на Колимі. Відбувши жорстоке і несправедливе покарання, у сімдесят дев'ятому році Стус повертається в Україну. Роки неволі не зломили його. За цей час за кордоном виходять друком дві його збірки «Зимові дерева» та «Свіча в свічаді». Його ім'я стало широко відомим у цілому світі, поезії перекладаються багатьма мовами світу. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році знову арешт і вирок – десять років позбавлення волі. четвертого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в камері номер три в ізольованому карцері під час сухої голодівки на знак протесту помер Василь Стус, не відбувши терміну покарання.
Як добре те, що смерті не боюсь я, і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що перед вами, судді, не клонюся в передчутті недовідомих верст, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну, як в смерті обернуся до життя. Своїм стражденним і незлим обличчям, як син, тобі доземно уклонюсь, і чесно гляну в чесні твої вічі, і в смерті з рідним краєм поріднюсь.
дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року прах Василя Стуса, а також двох інших політв'язнів Юрія Литвина та Олекси Тихого був перевезений до Києва і похований на Байковому цвинтарі. Стус пішов із земного життя. Чи міг він жити по-іншому, заплющувати очі на кривди? І ось відповідь. У мене загострене, може навіть хворобливо загострене почуття справедливості, яку я завжди хотів бачити повною, ідеальною. Адже тут ідеться не просто про проблеми, а про щось фатальніше, про життя і смерть української нації. Щоб запобігти нівеляції українського народу, треба офірувати кращих його синів. Інших пожертв Бог не визнає, і кращі мої брати і сестри мусять іти за колючі горожі, дбаючи постійно про власну чистоту, задля чистої справи порятунку рідного народу. Я пишаюся тим, що доля подала мені знак, я сміливо йду за її покликом, бо хочу бути гідним того народу рідного, який народиться завтра, скинувши з себе ганьбу вікового недіння. І в тому народові я здобуду безсмертя, хай це буде моїм останнім словом.
Нагадаю, що в ефірі Стрий, і сьогодні в нашій постійній рубриці «Славні імена» ви слухали радіожурнал «Вістрі болю, пам'яті і ждання», присвячений поету і громадянинові, українцеві з великої букви Василеві Стусу. Перед мікрофоном були бібліотекар бібліотеки філії номер два Центральної бібліотечної системи міста Стрия Надія Матковська та учениця гімназії імені митрополита Андрея Шептицького Софія Маковська. А ми продовжуємо нашу радіопередачу. Сьогодні вона присвячена Василю Стусу.
Василь Стус – поет, літературознавець, перекладач, інтелектуал, правозахисник. Прожив коротке, але яскраве життя. Його доля дивовижно перегукується з долею Тараса Шевченка. Обом довелося жити в умовах жорстокої державної системи. Обох імперія загнала на заслання з забороною на творче самовиявлення. В обох життя обірвалося на злеті у сорок сім років. Творчість Василя Стуса не можна уявити поза шевченківською стихією. Він прямий духовний нащадок Кобзаря. Заповіт митця «І в смерті з рідним краєм поріднюсь» з вірша «Як добре те, що смерті не боюся» звучить як відлуння Шевченкового заповіту. Цілісність Стусового патріотизму вражає. Україна в його поезіях рідна чужина. Поетові небайдужа доля його країни, народу, тому він і перефразовує знамениті шевченківські рядки на нашій не своїй землі. Розквіт творчості Василя Стуса припав на застійні вісімдесяті роки минулого століття. У поезії він продовжував традиції шістдесятників. У громадському житті був борцем за права людини, за національну гідність. За свої морально-духовні, політичні переконання отримав десять років таборів особливого режиму та п'ять років заслання. Загинув в карцері Пермського виправно-трудового табору в ніч з третього на четверте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Нині маємо змогу вивчати творчість одного з найвизначніших митців України ХХ століття за багатотомним виданням, що з'явилося дві тисячі восьмого року. Варто підкреслити, що поет був свідомий свого таланту. Я певен, що з моїх власних віршів є добра сотня таких, які читатимуть і наші нащадки. Я певен свого хисту до літератури і знаю, що ще чимало зроблю такого, що буде повнити радістю чи притишеним роздумом обличчя внуків. Певен цього. Зрозумійте мене і повірте, що, чуючись на силі, я певен того, що для рідної культури можу зробити чимало.
Завдяки багатоплинному талантові Василя Стуса ми маємо чимало новаторських поетичних творів, а також низку перекладів з іспанської, італійської, польської, єврейської, німецької літератур, робіт з літературної критики, публіцистичні праці, листування. У Стусовій поезії пристрасть поета-громадянина органічно поєднується з філософською заглибленістю і розважливістю поета-мислителя, що виявляється в осмисленні основних засад буття, місця людини на землі, її морального самовизначення. Однак, незважаючи на глобальні проблеми, що їх заторкує поет, у його творчості немає дрібниць чи речей другорядних. Збірка поезій «Зимові дерева», що так і не була видрукована в Україні, мала звучати як символічне означення стану нашої духовності. Замороженість, замерзлість, завмерлість, але й уперте протистояння зимі та назбирування сил для весняного пробудження, писав Іван Дзюба. У ній окреслилися в основі три мотиви, які стануть характерними і для подальшої творчості митця. Інтимна лірика, переживання своєї національної сутності, причетності до національної долі. Навдивовижу інтимне і водночас пророче переживання жертовності задля України, відчуття історичної скривдженості України, а також мотив гротескного бачення і саркастичної інтерпретації буденного низького існування, того, що ми нині звемо бездуховністю, а тоді сприймали як вияви міщанства і обивательщини. Характерні для другого мотиву вірші «Не можу я без посмішки Івана», написаний як відгук протест на арешт поета, літературного критика Івана Світличного. Третій мотив виразно звучить в поезіях «Отак живу, як мавпа серед мавп», «Балухаті мистецтвознавці», «У Мар'янці стоять кукурудзи». Збірка «Зимові дерева» – це щемливий біль про долю свого покоління, свого краю, провісницьке визначення своєї невтішної долі в розбурханому суспільстві нівеляції особистості. Наступну збірку поет називає «Веселий цвинтар», у якій посилюються гротескні мотиви, що зумовлюються погіршенням громадського і творчого становища поета, а також духовною і політичною ситуацією в Україні. Під час арешту ця збірка була конфіскована. З сорока двох віршів кілька автор відновив по пам'яті, і вони згодом увійшли до збірки «Свіча в свічаді», виданій у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році за кордоном видавництвом «Сучасність». До книжки увійшли також вірші зі збірки «Зимові дерева», про які сказано у вироку суду, що вони мають наклепницький зміст, а також вірші, написані в ув'язненні, і переклади німецьких поетів. Тематичне спрямування поезії Василя Стуса дуже влучно визначив Іван Дзюба. Говорячи про ті чи інші мотиви Стусової поезії, слід пам'ятати про умовність їх виокремлення. Власне, всі вони поєднуються в узагальнюючу картину. Поезія ця, в принципі, не програмована, не тематична, або, інакше кажучи, вона вся на одну тему – поетове самопочуття, стан його «я». Причому це самопочуття викликане максималістськими оцінками насамперед самого себе, самоаналізом, відчуттям трагізму, самоусвідомлення, що нерозривно поєднується з відчуттям трагізму національного. У вірші, присвяченому Аллі Горській, читаємо: «Ярій, душе, ярій, а не riдай, у чорній стужі сонце України». Переживання під враженням трагічної смерті художниці ведуть поета до узагальнення про незмірні втрати і водночас безсмертя. У білій стужі білих голосінь ці грона болю, що падуть в глибінь, безсмертною бідою окошились. Образ болю у поезії Стуса домінуючий, як і в його долі, болю за себе, за своє покоління, за скривджену Україну. Якби життя Стуса склалося інакше, пролягало б у звичному, спокійнішому річищі, без трагічних випробувань, якби він, як поет, зазнав природного художнього саморозвитку, то, без сумніву, ми мали би поета в розвої інтелектуально наповненого, з високою мистецькою ерудицією, органічним освоєнням світового мистецького досвіду, що для поезії української з її вічно актуальною небезпекою провінціалізму життєво важливо. Можливо, ширшими були б тематичні обрії його поезії, багатшою жанрова палітра, ми мали б якісь непередбачувані і плідні знахідки в царині форми тощо. Але то був би інший поет, не той Стус, якого ми знаємо, без того інтенсивного духовного самоспалення, без тієї дивовижної сконденсованості ідеї.
Феномен Стуса постав саме на такому історичному і моральному ґрунті. І він, до речі, вповні усвідомлював це, був свідомий своєї долі і свого покликання. Благословляю твою сваволю, дорого долі, дорого болю, з листів до матері. Не оплакуй моїх фотокарток, мамо, це щастя мати таку долю, як у мене. Чуюся добре, бо нікому не зробив зла, бо дбав не тільки про себе, і від того мені світло на душі. Я пишу вірші і гадаю, що колись то потрібне буде моєму народові. А що мене мучать за них, то що зробиш? Комусь же треба підставляти свої плечі. Ось я й підставив свої і мушу триматися. Торуй свій шлях, той, що твоїм назвався, той, що обрав тебе, як побратим. До нього змалку ти заповідався сумним осердям, поглядом сумним. Нагадаю, що в ефірі Стрий, і сьогодні в рубриці «Славні імена» наша радіопередача була присвячена Василю Стусу, поету і громадянину. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Нагадаю, в міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. Ми дякуємо за те, що ви були сьогодні з нами, і прощаємося з вами до завтра. На все вам добре, успіхів, оптимізму і гарної поезії.